Усім привіт! Сьогодні буду готувати для вас дуже смачний та незвичайний м'ятно-шоколадний торт за рецептом всесвітньо відомого шеф-кухаря. Для початку нам необхідно підготувати м'ятну карамель. Для цього розтоплюємо сто п'ятдесят грамів цукру. Нам необхідно цукор постійно помішувати лопаткою, поки він повністю не розтопиться. Коли він вже став рідким, ми додаємо м'яту, все гарно перемішуємо та виключаємо вогонь. Гарячу карамель виливаємо на деко і залишаємо до повного остигання. Тим часом готуємо бісквіт. Нам необхідно три жовтки, два цілих яйця. До них додаємо цукор і будемо все збивати міксером до світло-жовтого кольору. Тепер розтоплюємо чорний шоколад, до нього додаємо холодне вершкове масло і все гарно перемішуємо, щоб масло розтануло. Тепер обережно вливаємо шоколад в нашу яєчну масу і постійно все гарно перемішуємо. Тепер окремо збиваємо білки з цукром до стану, як на бізе. Ось така консистенція у нас має вийти. І тепер будемо обережно вводити білки в наш основний бісквіт.
Коли наша карамелька застигла, ми її відділяємо на такі частинки. Великі частинки ми залишаємо для декору тортика, інші дробимо мілкими крихтами і вводимо в тісто на бісквіт. Беремо форму для випічки. У мене діаметр шістнадцять сантиметрів. Застилаємо пергаментом та вливаємо тісто. Відправляємо випікатися при ста сімдесяти градусах на тридцять п'ять хвилин. Та потім залишаємо в духовці до повного остигання бісквіту. І поки наш бісквітик остигає, можна зробити крем. Для цього необхідно дуже холодні вершки тридцять три відсотки. До них додаємо цукрову пудру і будемо збивати міксером до стану крему. Подивіться, який гарний бісквіт в нас вийшов. І як ви можете бачити, у нас зверху така дуже ніжна скориночка, вона навіть поламалась, бо вона як бізе стала. І зверху покриваємо кремом. Тепер декоруємо тортик нашою карамелькою, великими частинками, які ми відклали. І це дуже гарно та надзвичайно ефектно буде виглядати. Ну і, звичайно, я знаю, як ви всі любите дивитись на тортики в розрізі, тому для вас я відрізаю шматочок, щоб показати, як він виглядає. Це дуже така ніжна текстура, мені дуже схоже на брауні, вологий тортик, і карамелька всередині розтанула і стала така, як карамельний соус. Це дуже-дуже смачно.